Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 2 серпня 2022 року ми знаходимося на полях господарства «Мрія Агро». А саме пропонуємо вашій увазі гібрид «Каскад».
Каскад — це чудова морква, скажу відразу, ви можете побачити. Трошки грязнувато у нас зараз, у нас прийшли сильні дощі, тому працюємо так, як є.
Не дивно, бо сьогодні за ніч випало 45 мм осадка.
45
Да?
да,
Це скільки? Це 450 кубів на гектар.
на гектар, да, це дуже добрий дощ.
Да. Так що ви бачите. Да.
Вирощуємо каскад уже не перший рік. Ми практикуємо його вирощувати як в основний посів, так і як ранній посів. Трошки зменшує густоту. Отут густота посіва приблизно 750-800 тисяч на гектар. Ну і ви бачите результат, яка у нас виходить морква. Посів був зроблений 15 квітня. На сьогоднішній момент морква вже готова. Тобто, якщо хтось має бажання її пробувати, опробувати на ранній посів, будь ласка, чудова морква, вона встигає виповнитися. Кінчик вже заокруглився, вона вже готова, все акуратно, все в нормах, стандартах.
Скажіть, отака зараз вологість, і ви ж і капали, і зараз стільки води вилилось сюди. Як він до розтріскування? Скажіть, будь ласка.
Каскад, він така морква пластична, наскільки, що він оці всі там погодні негаразди витримує дуже чудово, і він проходить це все легко. В нього, якщо і буває якийсь там рівень розтріскання, це дуже мінімальний, там, буквально там, може, відсоток там якийсь, а то й того немає.
Тобто ви самі бачите, що цей гібрид дуже пластичний, його можна використовувати як для зберігання, тобто під основну культуру на осінь, і як ранню продукцію можна сіяти на початку квітня, і він вже на сьогоднішній день, тобто він вже готовий до реалізації. Наскільки я знаю, ви 20 липня вже почали потрошку його купити.
Так.
Це ви зупинилися, тому що сьогодні так сиро. То...
Да, сир нам не дається брати. І скажу про каскад, в принципі, вона вважається морквою пізньою, в неї досить великий срок вегетації, але за счет своєї пластичності, повторюся, вона не уступає навіть раннім гібридам, які там дуже ранні, там 90 днів, 80 днів вегетації, вона з ними конкурентна.
Да, завдяки своїй чудовій товарності, да, він поза конкуренцією.
Товарність з неї взагалі причудова, дуже великий відсоток товарної продукції, відходу мінімум.
Те, що потрібно клієнту, вона акуратна, без всяких із'янів, рівненька.
Ну, наскільки я знаю, ви не просто так прийшли до каскада, що от вам порадили, там насіннева компанія сказала, що сійте каскади, все. Я знаю, що ви завжди пробуєте потрошку, а потім доходите до певних площадів.
Так.
Тобто ви ж, мабуть, пробували ще щось до цього, деякі гібриди, і зупинилися самі вже на каскаді.
Ми кожен рік щось пробуємо, щось нове, що пропонують, по чуть-чуть, потрішки. Якщо взяти каскад, ми починали його, коли пробували, там взяли буквально його на пів гектарчика, спробували, то зараз у нас тут морква посіяна 15 гектар, і з них 80% це каскад.
Угу. Да, і він повністю задовольняє вашим вимогам, а насамперед вимогам покупця, відповідно, і вашим.
Так. Так.